Вітаю вас, друзі, на каналі Неймовірний Світ. У практиці окультизму визначають існування трьох різних планів або світів існування – духовного, астрального і фізичного. Духовний світ представляють духи, астральний – енергія і фізичний – матерія. Своєрідним провідником між фізичним і духовним планами є світ астральний. Астральним світом називають світ, через який відбувається проникнення енергетичного зовнішнього впливу в людей. Стародавні єгиптяни вірили в те, що всі люди володіють душею Ба та її двійником Ка, які здатні переміщатися, залишаючи фізичне тіло у часі. З цієї причини жителі стародавнього Єгипту були переконані в тому, що сплячу людину будити в жодному разі не можна, бо астральний двійник її душі може не повернутися назад у фізичне тіло. Відомий усьому світу філософ Аристотель також був переконаний у тому, що душа може подорожувати в інші світи. Ба більше, згадки про астральні переміщення можна відшукати в переказах кельтської культури і навіть у Біблії. Серед учених першим зацікавився можливістю астральних переміщень Гектор Дюрвіль. Він займався науковими дослідженнями, проводячи досліди над людиною, здатною за власним бажанням залишати своє тіло і переміщатися в інші астральні плани. У минулому столітті деякі вчені також звернули увагу на можливість переміщення в астральний світ. Зокрема, Г'ю Келовей вивчив чимало джерел, а свої висновки він виклав у книзі «Астральна проекція». Крім нього, цією темою цікавився і Сільван Малдун, дослідник, перу якого належить робота «Проекція астрального тіла». Доктор Роберт Крукел у своїх дослідженнях провів детальний аналіз усіх відомих на той період часу астральних переміщень, на підставі чого визначив 6 основних параметрів, характерних для всіх людей, які здійснюють астральні переміщення. Так, астральні мандрівники здебільшого були переконані в тому, що залишали свою фізичну оболонку в зоні голови. Крім того, свідомість цих людей відключалася, оскільки відбувається поділ астрального і фізичного тіл. Після відокремлення від фізичної оболонки астральне тіло деякий час ширяє над нею.
Перед поверненням астрального тіла у фізичне свідомість знову затуманюється. Після опублікування результатів дослідження виявилося, що в реальності астральні переміщення не є такою вже великою рідкістю, і приблизно п'ята частина жителів нашої планети хоча б раз у житті здійснювали астральні переміщення. Люди при цьому відчували тільки позитивні емоції, яскраві та радісні. Дуже часто люди порівнювали астральне переміщення з польотом птахів, які ширяють у небі і практично не пов'язані із землею. Цікаво, що багато людей здійснювали такі астральні переміщення, не володіючи екстрасенсорними або іншими надприродними здібностями. Освоїти техніку астральних переміщень може практично кожна людина. Звичайно, відразу нічого не вийде і може знадобитися декілька років, щоб людина навчилася переміщатися між світами. Але завдяки цьому, як стверджують фахівці, людина не боятиметься більше смерті, оскільки зрозуміє, що після неї життя не закінчується. Звісно, у сучасному світі чомусь заведено насміхатися над розповідями відносно існування всіх сутностей, що мешкають в астральному плані, так само, як і вірити людям, які заявляють, що здійснювали астральні подорожі. Однак люди, які займаються вивченням окультизму, як правило, дуже обачні як у прийнятті, так і в запереченні їхнього існування. Вивчити повністю астрал неможливо, це жива структура, що постійно динамічно змінюється, яка складається до того ж із кількох шарів, у яких кожен бачить рівно те, що дає йому змогу його світогляд і рівень духовності. Тому далі про деяких найбільш відомих його мешканців. Негативні мислеформи, вони ж лярви, мабуть, найчисленніше населення астралу. Ними астрал просто кишить. Є у кожної людини, яка має хоч якісь бажання. Природно, більші й ненажерливіші в хронічних алкоголіків, курців, ігроманів та інших, обтяжених нездоровими уподобаннями. Прибираються легко і просто. Навчіться говорити «ні» своїм пристрастям. Це породження людського розуму, його пристрастей і незмінних поривів. Для звичайного мандрівника шкоди особливої не становлять, бо майже в кожного з них є вже своя, так звана батарейка, а то й цілий колектив пов'язаних аморальною ідеологією людей, яких вони їдять і до яких міцно прив'язані. А міняти коней на переправі, зважаючи на обмеженість мислення, вони не вміють, ба більше, не мають навіть такого наміру.
Вампіри й перевертні – це теж у минулому людські душі, найвідкидніші покидьки людського суспільства, яких жоден зі світів не прийняв, і вони назавжди залишилися в астралі, будучи практично найзліснішими та найнебезпечнішими його мешканцями. Стикатися з ними уникають навіть досвідчені маги й астралохідці, бо зустріч ця неминуче закінчиться втратою енергії, а вона там найнеобхідніший ресурс. Інкуби і сукуби. Почнемо з того, що найчастіше в історії згадується про напад їх на черниць та інших тих, хто дав обітницю цнотливості, що наводить на думку про те, що це витіснені уламки свідомості, неприйняття своєї сексуальності у зв'язку з психологічними травмами, насильством і таке інше, які знаходять свій вихід у такій ось якості. Але це вже психологія. З погляду езотерики, це найнижчі з демонічних сутностей, агресивні й такі, що живляться сексуальною енергією. Теж, власне, вузькозадачні, тому якщо з вашим сексуальним життям усе гаразд, то зустрітися з ними вам не загрожує. З приводу бісів більше близька теорія тіньової свідомості, тобто вони породження людської свідомості, її тіньової сторони, які, я мислю, отже існую, після породження починають своє самостійне життя. Тобто це негативні уламки свідомості людства, які почали своє життя як самостійні одиниці. Багатьом із них тисячі років. Однак від цього вони не стають слабшими, скоріше навпаки. І ось ще момент. Чіпляються вони тільки за те, що в людині вже є. Тобто, якщо є в ній схильність до алкоголізму, нехай навіть ніколи в житті не проявляється, то вони чепляться за неї і розкрутять. Якщо людина схильна внутрішньо до агресії, то це взагалі ідеальний корм, і біс розкрутить саме цей бік. Якщо людина живе усвідомлено і приймає себе як цілісну особистість, то бісу та й будь-якій іншій сутності там підживитися нічим. Орби – просто енергетичні згустки, які не мають ні розуму, ні свідомості. Надлишки енергії, що переважно зустрічаються на місцях сили, інколи видимі неозброєним поглядом, легко фіксуються на фото та відеозображеннях. До людини ставляться ніяк, це просто енергія і нічого більше.
Духи стихій і природні духи, усілякі кікімори, лісовики, духи місцевості, будинкові тощо. До людини нейтральні, бо принаймні беззлобні доти, доки не виникає конфлікт інтересів, або вона дозволяє собі на їхній території більше, ніж потрібно. При цьому доброзичливі і завжди готові допомогти, якщо ви йдете з чистими намірами і, звичайно, дарами. Мають свідомість і своєрідне почуття гумору, легко йдуть на контакт, чуйні до людини, яка їм припала до вподоби, і можуть бути вкрай жорстокі до тих, хто їм навпаки не сподобався. Заручившись їхньою підтримкою, ви можете бути впевнені, що ніколи і ні в якому лісі не заблукаєте, а збираючись на тихе полювання, сміливо брати з собою найбільші кошики. Саламандри – духи вогню. Дуже добре видно неозброєним поглядом у фізичному світі. До людини доброзичливі, але знову ж таки, тільки якщо вона до них доброзичлива. Частіше живуть своїм життям, але теж охоче виходять на контакт, дозволяють підживитися від себе енергією, можуть за правильно налагодженої співпраці очистити тонкі тіла від негативу. І не тільки тіла оператора, а ще й того, за кого він попросив, допомогти трансформувати свідомість тощо. Загалом володіють усіма якостями стихії вогню. Сильфи – елементалі повітря. Власне, стосовно людей теж доброзичливі, ба більше, можуть дозволити їм подорожувати із собою, можуть нашіптувати таємниці світу, допомагати в тлумаченні оракулів, а також сприяють у розвитку творчих здібностей, зокрема, письменництві та образотворчому мистецтві. Ундини – найнепідлегліші елементалі води, але не через ворожість, а через деяку пофігістичність щодо нас. Живуть своїм життям, роблять свої справи і мало звертають уваги на те, що відбувається навколо, бо жінки, принаймні всі, хто з ними зустрічався, описують їх як істот жіночої статі. Легко впадають у гнів, лють, смуток, радість тощо. Настрій міняють часто. Водночас, якщо налагодити з ними контакт, їх легко трансформувати волею людини, і вони піддатливі зовнішнім впливам. Тому вода вважається універсальною стихією для будь-якої магічної роботи. Гноми – найбільш неконтактні істоти, які за одними свідченнями мають важку вдачу і ворожі до людини, а за іншими, навпаки, вкрай доброзичливі.
Гадаю, вся справа в тому, наскільки в самій людині проявлена стихія землі. Спостерігають і підтримують життя в рослинах, каменях, мінералах. У каменях же найчастіше і мешкають. Наймогутніші й найбільші з них живуть у скелях і цілих горах, охороняють земні скарби, є володарями незліченних багатств, власне тим і приваблюють людину. Полтергейст. Всупереч поширеній думці, не є мешканцями астралу. Це в чистому вигляді породження ефіру, що доводить факт їхніх проявів на фізичному плані. Тільки вони можуть грюкати дверима, вмикати і вимикати техніку, бити посуд тощо. Є породженням життєдіяльності людини, з'являються в будинках із напруженою обстановкою, яка довготривало зберігається, поруч із людьми з нестійкою психікою тощо. За функціями відрізняються, можуть як захищати, так і шкодити. Від чого залежить останнє, мало відомо. В теорії від спрямованості і самого джерела ектоплазми, з якої вони складаються, тобто самого оператора, який їх безумовно неусвідомлено створив. Звичайно, ще є елементарні духи, душі померлих, які залишили свої фізичні тіла, астральні двійники, тобто астральні тіла живих людей, які тимчасово залишили своє фізичне тіло, та ще багато чого іншого, не менш цікавого. Але на цьому, друзі, я, мабуть, зупинюсь. Можливо, хтось захоче поділитись своїми історіями зі свого життя відносно астральних подорожей. Тож пишіть у коментах, буде цікаво почитати. На все добре, щасти вам!